Так, салют! Вітаю вас сьогодні знову на моєму каналі. Я хотіла сьогодні, дівчата, вам розповісти історію про закінчення ГВ. Я кормила Мішель, свою дитину, <laughs> 2 роки і 3 місяці. І це відео зараз буде для всіх тих мам, які не знають, як закінчити кормити свою дитину. Я переживала дуже важкий період з цим завершенням, бо мені ніхто не міг дати рецепт, як це зробити правильно, як це зробити більш м'яко, щоб дитина була без стресу, я була без стресу, і коли взагалі це робити, як це все почати. Ну, я вам скажу відразу, що я людина дуже спонтанних дій. Ну, якби 2 роки вже коли стукнула Мішель, я розуміла, що я більше кормити не можу, просто фізично, мені її тяжко носити на руках. Давайте перейдемо до того, чого так довго кормила. В мене дитина була якась дуже голодна на груди. Вона до 2 років нічого майже не їла. В мене завжди була проблема номер 1, коли оце пішов там прикорм, потім потрібно було вже чимось годувати її такими дорослими стравами. У мене Мішель випльовувала все просто. Вона не хотіла їсти людську їжу, вона хотіла їсти тільки моє молоко. І у мене просто, ну, якщо я бачила інших дітей, які так само довгий час їли груди, і вони паралельно їли багато нормальної їжі, взагалі, і картоплю, там, і супи, і котлети, і відбивнушки, все, що діти люблять їсти, ну, ті діти, на яких я дивилася і ставила для себе якісь паралелі, вони їли все. Мішель не їла нічого. Вона навіть солодке не їла, щоб ви розуміли. Вона навіть морозиво не любила. Вона взагалі, вона все випльовувала. І до 2 років це була така суттєва для мене проблема, бо я перебрала, мабуть, мільярд рецептів, щоб накормити свою дитину, а вона нічого не хотіла їсти, тільки мої груди. І вона їла їх постійно, цілу ніч, просто прокидається вранці відразу груди, поїла якусь там людську кашу, знову закусить треба груди. Впала десь, вдарилася, заспокійливе це мої груди. І вона їла їх просто не випускаючи з роту. Як вона народилася, їй ніхто не показував, як треба прикладатися. Вона відкрила свій рот, <laughs> і його тільки в 2,3 я змогла закрити.
Ну, давайте доведемо до того, як це стало, як це відбувалося, як цей процес, я наважилася піти на цей процес по завершенню. Багато я читала літератури і дивилася відео інших мам і в Ютубі, і консультувалася. Всі казали мені як один, що не можна різко закінчувати. Треба це робити поступово, зменшувати, ну, тобто не давати там вдень, потім не давати вранці, потім не давати в обід, потім не давати ввечері. І коли вже в тебе цілий день вільний, вночі ти там тільки прикладаєш. З часом і нічні годування будуть відмінятися, бо дитина, ну, типу, дорослішає і їй легше буде відмовляти. Ніфіга! У мене ні вранці, ні в обід, ні ввечері я не могла Мішель сказати ні, того що вона кричала, вона роздирала мені речі, вона впивалася в мене своїми зубами. Ну, коротше, вона взагалі не слухала те, що я кажу, що ні, і я якось намагалася її чимось і зайняти, і розважити. Що я тільки, які танці з бубном я не танцювала, Мішель не самостійно отаким методом плавного відлучення я не змогла оволодіти. І минулої осені ми поїхали в жовтні місяці в відпустку на море, полетіли на літаку. Переліт був, це ще був той переліт, коли я давала в літаку 9 груди, щоб вона там уші не закладали, істерика не було, щоб вона там собі спокійно переносила польот. Я реально вважаю, що груди це, ну, це ідеальна. Якщо ви на грудному на ГВ, коротше, якщо ви на ГВ, то ви розумієте, груди – це ідеальна заміна всіх гаджетів, всіх перекусів, всіх антистресів, які тільки можна уявити. Груди завжди спасають в будь-яких ситуаціях. І я знала, що ми летимо в відпустку, я думала, на нами ще влетіла бабуся. І я думаю, можливо, там я на морі якось вже почну строїти план по відходу. <laughs> Взагалі я думала, що може в мене вийде там залишати на цілий день з бабусею, вони там щоб гралися на пляжі, а я тим часом відпочивала і думала про те, що вже, можливо, Мішель не згадає про те, що вона хоче перекус. Мій перекус. <laughs> Ну, коротше, ніфіга, нічого не вийшло з цього. На морі ми, як тільки вона мене бачила, в неї не було асоціації з мамою, в неї асоціація завжди була з грудьми. І я приходила на пляж, для мене це були адські муки, того що я не загорала, я просто лежала і постійно кормила здоровезну двохлітню дитину. І до нас прийшла, я вже не пам'ятаю, як ця ідея, ми збирали ракушки на побережжі, такі справжні ракушки. Не такі круглі, а прям, знаєте, туди, типа, от я хотіла вам знайти, показати, і десь я їх, не знаю, десь сховала, щоб зберегти на пам'ять.
Так, ми знайшли дві з однакових ракушки, і я просто отак от на соски положила ці ракушки в купальнику. І ми почали казати легенду, що мама плавала в морі і на ній поселились ракушки. Мішель, покажи. А вона ж говорить, вона ж все розуміє. А де? А покажи. Я їй показую, кажу, ось дивися, ракушка сидить на сісі, не можна вже тобі її їсти. Ну, коротше, днем це трошечки почало допомагати. Коли вона десь там розхвилюється, чи щось їй стане нудно, вона вже почала звертати увагу, що на грудях хтось інший завісає, і вона якось так з осторожністю, мабуть, в кінці відпустки вона вже перевіряла, тобто вона вже думала, чи вона хоче дійсно прикластися, чи вона хоче дійсно прикластися, чи вона може ще трошечки погуляє. Ну, я знала, що попереду все рівно перельот. Вночі ці ракушки не діяли, того що вона спала, їй треба тільки була сіся, і вона собі всю ніч мене опять мучила. І я вранці знову їх клала. Ну, коротше, з цими ракушками я була весь відпочинок, приїхали з відпустки, ми відразу полетіли в Україну, приїхали. Це були гості, ми поїхали в гості до дідуся, і Мішель мене просто, ну, я вже там уходила на цілий день по справам, вона за груди не згадувала, але вночі вона відривалась на мені по повній. І в одну ніч вона просто так пригала по мені, щоб з одної груді на другу, щоб випала з ліжка, просто перепригнула мене, отак вона, типа, <laughs> вона там шукала їх якось, я не знаю, що вона там собі вона мене реально тероризувала. І вона в пошуках сісі, вона, в общем, перелетіла мене і випала з ліжка, і дуже сильно вдарилась. Це було ніч на 3 листопада. І з того ночі я собі поклялася, що я більше груди Мішель не дам. Бо я взагалі просто вже була на нервах через те, що чим старша дитина, тим вона тяжче. Я постійно, вона мені їх розтягує, вона мені їх жує. Це вже не, ну, це вже, ну, тобто я вже бачила, що в неї немає ніякого табу, ніякої грані. Вони просто ці груди, їй просто стає скучно, і вона шукає груди. Я скористалася останнім рецептом, який я знала завжди про те, що це можна спробувати, бо я ніколи кардинальних якихось таких дій не брала. Я знала, що якщо вже я підійду до цього моменту, такого різкого, то це буде тільки так. Я все-таки надіялася, що вона сама якось плавно це все закінчить. І плавно вона нічого не закінчила, і я встала вранці і намазала груди зеленкою. Самим натуральним образом я все намазала зеленим. Я ушла на цілий день, ну тобто я пішла на цілий день, я її не кормила.
І коли я повернулася ввечері, вона вже давай спати, чи обідній сон, це, мабуть, на обідній сон, а спимо ми тільки на грудях. І я кажу: Мішель, в мене є до тебе важне діло. Кажу, я не можу більше тебе кормити, бо ракушки з'їли мамині сісі. Більше, кажу, їх нема. Вона: як нема, покажи. Коротше, я їй показую груди, вони зелені, і я перший раз побачила дикий жах в очах своєї дитини. Вона просто почала так кричати, дівчата. Вона кричала якимось, як будто в неї, знаєте, як будто вона от в 2 рочки знає, що таке пережити втрату. От вона кричала, як нібито хтось помер. Вона дивилася на них, вона до них не доторкнулася навіть, вона просто дивилася на них із таким біллю в очах, в серці, вона просто кричала. Вона кричала страшно, мені боліла душа, мені зжималося все, я розуміла, що я просто зараз переломний момент в її житті зробила, але це треба було зробити. І я її, була проблема не тільки в тому, як закінчити, а як її вкладати спати. Вона ж в мене така, на грудях завжди засипала, вона ніколи не засипала самостійно. Ніколи в житті вона не засипала ні з гаджетами, ні в автомобілі, вона завжди була тільки на грудях. І перших 3 ночі я думала, що мене, мабуть, ангел якийсь поцілував, бо я її брала на ручки, і за 5 хвилин вона засипала. Просто за 5 хвилин дитина спить. Я думала, боже, що я собі устроїла на 2,5 роки? Чого я раніше до цього не прийшла? Чого ця зеленка мені ще півроку тому в руки не попала? Вона засипала прекрасно. Ми включали колискові такі ніжні музичні аудіозаписи, але без слів. Просто мелодію включала там на 3 години нічну мелодію, і вона собі в обнімку з м'якою іграшкою, боже, моє серце кров'ю наливалося від цієї милої драми, як вона гарно спала. І потім сталося те, що я думала, що мене вже не буде, що мене це не коснеться. Погано те, що я в Україні це почала робити з тим, що війна залишилася війною. І ми поїхали на ніч, третя ніч, мабуть, була, чи четверта, коли я поїхала до себе на квартиру переночувати з Мішель. Вона вже не їла груди, ми вже засипали на руках, я її укачувала.
Вона почала відмовлятися від сну. На четвертий день вона почала казати: я не буду спати, я не хочу спати. Ви знаєте, що таке для дитини сон денний. Сон нічний, це обов'язково. Вона почала просто постійно кричати. В неї були істерики. Просто ні, спадки не буду, спадки не буду, ні, ні, ні. І стоїть в углу, вже нічого не соображає, вона не бачить, що вона робить, вона кричить, я не знаю, як її заспокоїти. Нічого не працювало, поки вона в цій істериці просто не виключиться, потім вона десь спить годину, потім знову вона прокидається, знову починає кричати. І в один із таких, оце такий був день, цілий день, коли я поїхала до себе додому, це був перший такий день в Україні. І до нас прийшли гості, вона була щаслива, довольна. Ми лягать спати, я її ледь вклала, і на ранок починають бомбити Рівне. Я чую ці свисти над домом, я чую вибухи. Вона сама, коли спала, підпригнула від цього звуку. І все, дівчата, з цього моменту в мене дитина перестала спати взагалі. Чи вона злякала, я її взяла на руки, ми сиділи в коридорі, я чекала, щоб це все закінчилося, я не знала, що робити взагалі, я перший раз за 3 роки в такій була ситуації, і я дуже злякалася, у мене була справжня панічна атака, у мене тремтіли руки і ноги, я думаю, що дитина це відчула, і вона сприйняла мій стрес на себе. І після цього все, як, знаєте, як склалося, що від груді я її вже відучила, стрес вона отримала, і як заспокоїти себе, вона не знає. І я не знаю, бо всі мої методи не працювали. І вона плакала, от поки ми не уїхали вже в Польщу, вона ридала кожен божий день. Я вже просто боялася сказати слово «спати», бо вона просто отак от постійно тільки чує спадки і починає кричати, починає плакати. Я її не могла вкласти, от поки вона 2 години не викричиться, вона вже втомиться і вона засипає. І ми потім змінили вже просто місце проживання. Ми уїхали з України, вона чекала подорож на поїзді, потім подорож на літаку. І вона переключилася. Вона, знаєте, коли діти швидко виснажуються від нових емоцій, і в неї було дуже багато нових емоцій після того, як от цей стрес вона пережила. І все, вона відпустила вже цю ситуацію, вона забула про груди. Ну, тобто, як забула, вона перестала думати, що їх можна скуштувати. Вона взагалі перестала до них наближатися, можна так сказати. Єдиний фактор, що я вам скажу, що важливо ходити в закритому одязі, не показувати взагалі їх. Якщо є цікавість, знову намазати зеленкою, показати, що там все дуже погано, чіпати не можна. В мене це спрацювало.
Зараз в неї досі, їй скоро 3 роки, вона їх трогає постійно. Ну, вона вже їх не їсть, вона вже просто от дай мені потрогать, дай мені, і вона мені їх крутить. Я вже думаю, ладно, на сон вона зараз їх інколи <laughs> хоче покрутити. Ну, да. А що я вам розказую правду просто, і вона ще не відвикла від того, що це для неї дуже ну, в неї дуже сильна прив'язка, і вона таким методом заспокоюється. З моїм станом гормональним у мене молоко пройшло десь через... У мене були дуже напухші, да, я пам'ятаю, що да, мастит такий розвивався в мене, затвердіння були. Ну, я розминала, до кінця не можна, ви знаєте, стіжувати, треба, щоб трошечки залишалося. Я десь, мабуть, тиждень помучилась. Тиждень в мене були такі, сильно боліли мені груди. Я мазала траумелем їх зверху, здається. Да, траумелями мазала там, де червоні були. Щоб ви розуміли, дівчата, в мене був постійно лактостаз. 2 роки я мучилась лактостазом. І коли я закінчила грудьми кормити, він в мене пішов, бо в мене постійно забивалася права грудь. Молоко пройшло десь через місяць, але я хочу сказати, що зараз червень місяць. Я закінчила на початку листопада, і в мене ще є пару капель. Я не можу йти на ніякі хірургічні втручання, бо в мене ще є молоко. І якщо ви стикались з таким, скажіть, будь ласка, через скільки взагалі почало воно, тобто через скільки часу у вас взагалі воно перестало бути присутнім? Так, ну що, в мене розрядився моя камера, вона сіла. Я хотіла закінчити це відео тим, що не бійтеся починати. Ви маєте бути 100% на це налаштовані, не піддаватися ні під які істерики, не думати, що нічого не вийде. Все вийде. Дитина забуде про це, тиждень помучається. Ну, для мене набагато краще стала дитина, стала більш самостійна. Вона почала більше активніше розвиватися, того що в неї почалися маса інших інтересів, помімо того, щоб присісти мамі на сісю. І одні плюси я тільки бачу. Теж з тих плюсів я бачу, що вона так довго їла. Мене це не напрягало до 2 років майже взагалі. Мені дуже подобався цей процес. Були дискомфорти тим, що я постійно була тільки до неї прив'язана. Навіть я коли їздила робити собі вініри в Україну, я їздила в переривах, спеціально робила так, щоб покормити того, що я кормила. Я не могла не покормити, вона б не заснула. Це вже їй було рік і 8, рік і 9. Так що я відпрацювала свою місію на повну.
Головне, дівчата, бути впевненим в тому, що ви все робите правильно. Зеленка сработала в моєму случаї, і іншого методу я не знаю. Просто не знаю. Такого в мене не була, не в мене не та ситуація, що дитина піддавалася керуванню тим, що можна там раз відмовити, і вона пішла собі гратися. Ні, вона добивалася свого постійно, і які методи я знала, ніякі на неї не впливали. Так, щодо хотіла вас почути вашу думку, тобто розподіліться в коментарях, якщо у вас є свій власний досвід, можливо, іншим мамам це буде корисно почути, як у вас проходив цей процес. Ще мені дуже цікаво почути від вас, через скільки часу перестало прибувати у вас молоко і через скільки часу остання капля була. Бо я дуже хвилююся з цього питання, 8 місяців вже пройшло, і у мене ще є молоко в одній груді, там, де в мене був постійно лактостаз. Ну, її там 2 каплі цього молока, але вона постійно є. Я знаю, що не можна перевіряти, але я хочу знати, чи воно в мене там ще є, як його не перевіряти. Бо я планувала би далі займатися своїм фізичним вдосконаленням, а цей момент не дозволяє взагалі ніякого втручання. От мені цікаво, скільки часу цей процес повністю закінчиться. Я надіюся, що вас, ті, хто зараз ще кормить, і в них немає, у вас немає надії на те, що це може колись закінчитися. Я вас обнімаю і кажу, що у вас все вийде. Головне на це наважитись і розуміти, що це рано чи пізно має відбутися, і дитина без цього нікуди не дінеться. Вона так само буде ваша, і ви так само будете її любити, і у вас так само буде вся гармонія, красота і так далі. Просто вам стане набагато легше. Ну, це для тих, хто кормить так, як я кормив 2 роки і плюс. Бо до цього тут взагалі no comments, кожен вирішує, як йому треба, як йому подобається, як йому хочеться. Я не хотіла взагалі ні дня, але страсть Мішель до цього процесу була зі мною неоспорима. <laughs> Все, дівчатка, я вас обнімаю, цілую. Сьогодні хотіла таке відео. Сьогодні хотіла саме таке відео для вас записати. Подивіться на мій манікюр. Сьогодні Мішель мені робила манікюр. Я ходжу з ним сьогодні цілий день з гордістю. Дуже гарний.